Бруклін Бекхем та Нікола Пельц – фотограф та актриса, які походять із знаменитих сімей. Одружилися вони у квітні дві тисячі двадцять другого року. Мені, напевно, потрібно було уважніше стежити за подіями у світі знаменитостей для того, щоб дати свій прогноз або констатацію майбутнього трошечки раніше. Проте я зважився зробити прогноз на цю пару. Ну, для того, щоб ще раз показати, що ця система, система підбору сумісних людей Олександра Шимка, працює. І також я хочу вам розповісти, дорогі друзі, які взаємовідносини у цієї пари. І, до речі, було б дуже добре, якщо це відео подивляться Бруклін Бекхем або Нікола Пельц. Впевнений, що вони здивуються в точності моїх слів. І так, шановні друзі, життєві цінності цієї пари всього-навсього п'ятдесят шість відсотків. Е, якщо вам буде цікаво, ви можете зупинити на паузу і трошечки почитати. Я намагаюсь швиденько це все пробігти і вам розказати. Бачення проблеми цією парою п'ятдесят вісім відсотків, ну, п'ятдесят дев'ять відсотків. По системі Олександра Шимко це середній показник. Ну, не дуже добре і не дуже гарно. Все, що вище, ніж сімдесят відсотків, це вже добре. А це так собі. Далі. Стратегія досягнення мети дев'яносто вісім і дев'ять відсотків. Майже дев'яносто дев'ять відсотків. Це дуже добре. Можете з-, на паузу натиснути і подивитись, що воно таке. Далі. Тактика досягнення мети шістдесят дев'ять відсотків. Довжина, довжина хвилі при спілкуванні дев'яносто два і сорок три відсотка. Ну, це про що вони говорять? Актуальність, цікавість, доступність, розуміння. Тобто, можна сказати, на розмові, на спілкуванні вони і зійшлись. Тобто їм дуже-дуже комфортно спілкуватись. Вібрація хвилі при спілкуванні нуль цілих п'ятдесят один відсоток. Менше, ніж навіть один відсоток. Дуже-дуже дуже низький показник. Він виражає цілковиту згоду між кількома людьми, які діють разом. Чим вищий цей показник, тим більше ви погоджуєтесь один з одним. Або суперечите. І ефективність інформаційного каналу сорок шість і п'ять відсотків. Це слабенько. Можна розмовляти один з одним, але не чути і не розуміти. От у цієї пари так і відбувається. Тобто розмовляють один з одним, але не дуже розуміють один одного.
Це краще подивитись ось довжина хвилі при спілкуванні. Тобто на якусь тему можуть говорити, але різні у них погляди, отак можна сказати. Середній показник сумісності цієї пари п'ятдесят дев'ять і один відсоток. Ну, можна сказати, що слабенько. Розійдуться чи не розійдуться, але я можу сказати таке, що зійшлись дуже швидко. Спочатку їм було дуже комфортно, але зараз щось, щось не дуже, не дуже їм комфортно. Ну, в принципі, я не можу сказати, що пара дуже погана за своєю сумісністю. Такі люди можуть жити разом, але гармонії у таких стосунках не буде, це точно.
Mais mon pote, on va pas céder, céder. Je suis mal là, même quand je suis pété. On dirait qu'on est.